Вперше на Буковині лікарі Буковинського онкоцентру провели операцію з панкреатоспленектомії стандартної лімфодисекції. У чому унікальність та складність такої операції і чому комплексний підхід при лікуванні онкопатології є надважливий, розкажемо і покажемо у програмі «Здоров'я у фокусі».
Я дуже вірила, що Бог поможе і лікарі. І дуже йшла сміливо на операцію. Дуже.
Наталія Романко із Кіцманського району до лікарів Буковинського онкоцентру звернулась через те, що раптово помітила зміни у організмі.
Я дуже почала худнути і було пожовтіння. Ну, жовтенька була. І я звернулася до лікарів. І я попала сюди в лікарню. Сказали, що будемо оперувати. Я сказала, що буду. Тут хороші лікарі, хороший колектив, дівчата. Дуже всі допомагали мені дуже. Дуже ніколи не відказали ні в чому. Я дуже їм рада і дуже вдячна їм за все.
Пацієнтка до нас звернулася із скаргами на жовтушність шкіри та слизових оболонок, загальну слабкість, похудання. На догоспітальному етапі їй було проведено ряд обстежень. Під час перегляду комп'ютерної томографії у пацієнтки встановлено діагноз мультицентричний рак підшлункової залози. Тобто пухлина локалізувалась в голівці, тілі і хвості підшлункової залози.
На мультидисциплінарній комісії прийняли рішення провести пацієнтці дренування жовчовивідних шляхів під контролем УЗД, а вже у другому етапі було оперативне втручання.
Це оперативне втручання до цього часу не виконувалось на теренах Буковини. Воно вперше виконано. Складність його полягає в тому, не тільки в технічному виконанні самого оперативного втручання. Такі пацієнти, вони потребують післяопераційному періоді комплексного підходу, наприклад. Пацієнтки немає підшлункової залози, їй потрібна замісна терапія, ферментна терапія, також потрібна інсулінотерапія, тобто хвора консультована після того ендокринологом, відкориговано і ферментна терапія, і інсулінотерапія. Суть операції полягала в тому, що нам було потрібно видалити всю підшлункову залозу, частину шлунка, всю 12-палу кишку, 35-40 см тонкої кишки, жовчний міхур і частину жовчновивідних шляхів. І, звичайно, зробити лімфодисекцію, щоб забрати всі лімфовузли, в які дане захворювання може метастазувати. Крім того, що Вона якби потребувала операції по даних уже гістологічного дослідження. Вона потребує ще хіміотерапії, тобто комплексного лікування. Тобто хірургія сама, вона не вирішує питання в онкології. Тут має бути комплексний підхід. І в Буковинському клінічному онкологічному центрі якраз і є цей от комплексний підхід, ця команда фахівців, які можуть ці всі питання вирішувати.
Юрій Войцев – лікар-анестезіолог з 30-річним досвідом роботи. Анестезіологічне забезпечення операції такої складності робив вперше.
З панкреатектомією не стикався, кажу вам чесно. Це було перший раз. Складність була в тому, що сама по собі патологія ця, з якою ми стикнулися з цією хворою, вона не є рідко зустрічаючоюся, але вона є досить важкою. І вона за собою тягне великий хвіст розладів життєво важливих функцій. І провести це оперативне втручання, а в даному випадку мені анестезіологічне забезпечення цього оперативного втручання, тобто відповідальна доля за життя хворої лягає на анестезіолога. Оперативне втручання було тривале, практично кожен анестезіолог мусить принаймні хоча б на протязі доби двох-трьох в голові готувати сценарій, що, за чим, як і що може статися, чого не може статися, і як запобігти цьому.
Хвора зараз на даному етапі отримує замісну терапію, почуває себе в задовільному стані, пройшло 2 тижні після операції. Ми до місяця часу даємо таким пацієнтам можливість відновитись, щоб організм адаптувався, тому що, ви розумієте, багато органів видалено і має система травлення звикнути до цього. Тому вона ще йде ще на 2 тижні додому і в подальшому вона буде отримувати хіміотерапію.
Приблизно за 3-4 тижні пацієнтку очікують ад'ювантні курси хіміотерапії. Щоб сказати простішою мовою, це якщо десь під час операції в кровоносне русло потрапили злоякісні клітини, щоб запобігти рецидиву захворювання, проводяться блоки хіміотерапії. Блоки хіміотерапії чітко визначені стандартами, по яким ми працюємо.
У нас не таке воно все страшне, як і здається. Існує терапія супроводу, існує психологічна реабілітація. Одне можу сказати, що в нашій установі працюють дійсно фахівці своєї справи. Не треба боятися і треба лікуватися. В Буковинському клінічному онкоцентрі йде комплексний підхід до лікування будь-якої патології, будь-яких пацієнтів і різної складності. Вирішує тактику лікування команда.
Лікарі кажуть, рак підшлункової залози – поширена онкопатологія.
Вона є дуже поширеною. На жаль, мала обізнаність того, що взагалі в Чернівецькій області роблять такі оперативні втручання. Тому що, як правило, таких людей відправляють додому, кажуть, а не треба нічого робити, там оперувати, йдіть, або роблять хіміотерапію і нічого далі не роблять. Насправді до цього, як ще раз кажу, це потрібен комплексний підхід. І має бути і променевий терапевт, який нам дасть точні дані в КТ-візуалізації, де ми можемо зрозуміти, куди пухлина проростає, не проростає, і чи ми можемо виконати це оперативне втручання. Навіть такі пухлини є, які вони проростають в магістральні судини, теж виконується оперативне втручання з резекцією цих судин і реконструкцією. І в нашому онкоцентрі це можливо зробити, є наявні спеціалісти, які володіють і судинною хірургією. В Буковинському клінічному онкологічному центрі, як за правило, заведено, що всі важкі, ми ніколи не відмовляємо людям. Навіть надскладні випадки, яких дає можливість допомогти людині, дає з 100% 1%, що ми їй допоможемо, ми беремося за ці випадки. Ми робимо, оперуємо, надаємо допомогу.
Роботу, яку виконуєш, потрібно любити, каже Віталій Слободян.
Щоб хотіти це робити, треба дуже сильно любити людей і хотіти їм допомогти в першу чергу. Не просто зробити цю операцію для себе, а хотіти допомогти людині, допомогти їй виздоровіти. Ну, це саме таке кредо, ну, я, напевно, воно має стояти на першому місці. Не якась там слава, що ти це зробив і ти такий, а що ти допоміг людині, і ця людина може жити.